Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами говорили про що? Зараз згадаємо. Відгадайте легко і швидко, м'який, пишний та духмяний. Він і чорний, він і білий, а буває підгорілий. Згадали, про що ми казали? Так, це про хліб. І ми з вами говорили, як тяжко працюють хлібороби, щоб виростити нам хліб. От сьогодні і основна робота, ми з вами теж казали, це випадає на трактористів. І сьогодні ми його, ні його не тракториста, але трактор ми сьогодні з вами намалюємо. Що нам потрібно? Потрібні фарби, але можна взяти і кольорові олівці. Це як за бажанням. Для цього ми свій аркуш паперу підготуємо. Ми за, зарані підготуємо, намалюємо фон, небо і поле, жовте поле, на якому вже визріла пшеничка. Бачимо. Підготували, дали цьому фону висохнути. Для, для, щоб його розкрасити, нам потрібен розмалювати. Потрібно або широка, широкий пензлик, або можна взяти шматочок гумки і гумкою намалювати, розмалювати. Зробили фон і дали йому висохнути. Тепер ми беремо пензлик тонший. Ну, ми бачили з вами, що трактор може бути любого кольору. Яко, будь-якого, це вже ваше, ваше бажання. І так, ну, у мене він буде як на малюночку, бачите, зелений. Як на малюночку у нас буде зелений трактор. Набираємо зелену фарбу. Я малюю фарбами гуашевими, бо вони добре ложаться на фон. І так, щоб намалювати трактор, ми спочатку малюємо кабіну трактора. Отак. Раз. Трактор повинен бути спереду тоньше. Там у нас мотор трактора. Зараз ми оцей менший прямокутничок намалюємо. І зараз зразу ж його замалюємо. Отак. Це буде низ, низ трактора. Низ. Так, є. Тепер нам потрібно намалювати кабину трактора, де буде сидіти тракторист. Так, трошки води.
Фарбочки багато не беремо води, щоб воно не потекло, не потекло, що зробило? Не побігла водичка, фарба не побігла. Ось буде кабіна нашого трактора. Залишимо там місце для віконечка, да? Є. Що потрібно ще намалювати? Намалювати колеса. Для цього нам потрібна чорна фарба. Беремо чорну фарбу, набираємо на наш пензлик. Опять-таки небагато води, щоб у нас нічого не потекло. Потекло, є потекло. І так, перше колесо у трактора, подивимось на малюночок, воно менше, друге більше, щоб він не застрягав в полі десь там. Тому ми так і малюємо. Перше колесо у нас трошки менше. Отак шина буде колеса, да? Друге колесо, воно більше, щоб трактор не застряг у нас у полі, ми малюємо більше колесо. Отак. Однаково, щоб воно було. Ну і серединку можна зафарбувати теж будь-яким кольором. Так, ми помиємо добре пензлик від чорної фарби і додам жовтенький, як на малюночку. А можна як на цьому малюночку у нас повністю чорне колесо. Може воно бути іншим. І так, жовту краску ми додамо фарбочку всередину. Головне, щоб воно не потекло у нас. Більше фарби, менше води. От так колесо ми закінчили з вами. Колеса закінчили. Можна намалювати ще всередині тракториста. Можна намалювати десь там за полем у нас є посадка, дерева ростуть. От там вони можуть бути. От там ми зробимо більше дерева, менше дерева. От там вони десь за полем вони ростуть. Можемо намалювати. Можемо намалювати сонечко в небі, якщо ви забажаєте, щоб трактористу було веселіше працювати, коли сонечко. Отак. От там десь-десь ростуть дерева. І можна додати до цих, до цього зеленого додати ще жовтеньке, бо це вже осінь. От там десь Десь у нас вже жовті листочки, вже жовті дерева. І кущики десь жовті. От ми додамо з вами жовтої фарбочки. От. І за бажанням можна малювати сонечко, сонечко або ще щось. Це вже за вашим бажанням. І так, ми закінчили з вами, дітки. Сподіваюсь, у вас теж вийде. А тепер я ще, ще покажу роботу. Ще роботу, бачите, тут і пташки у мене намальовані, відлітають вже в теплі края. А ось малюночок олівцями. Можна олівцями розмалювати. Вашу, ва-, вашу роботу можемо ви-, виконувати і олівцями. Ось так. Це вже за бажанням. Ну, а тепер до побачення. Хочу подивитися на ваші роботи, на ваше, що ви, що ви зможете там зробити, чи що захочете зробити. Чекаю ваші роботи. До побачення.